Друзі, всім привіт! Сьогодні я в АТБ покажу вам акційні товари цього тижня. Багато товарів йдуть без анонсів акції, тож є чим вас здивувати. Також покажу вам ціни на яйця, молочні продукти, ковбаси, м'ясо та рибу. Всім приємного перегляду! Кефір яготинський два і п'ять відсотка жирності, тридцять вісім гривень сорок копійок. Йогурт питний «Своя лінія» з наповнювачем злаки чотириста грамів в упаковці дев'ятнадцять гривень сімдесят копійок. Ряженка яготинська три і два відсотка жирності двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Крильця курячі «Своя лінія» копчено варені сімнадцять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. В упаковці в середньому чотириста-п'ятсот грамів. Сосиски вищого сорту «М'ясна лавка» дитячі триста тридцять грамів в упаковці. Ціна сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Котлети рибні «Мастер Фіш» з червоної риби сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Зараз гляну вагу. Вага чотириста грамів. Смажені, заморожені. Ціни на яйця. Ясен світ п'ятдесят вісім сімдесят копійок за десять штук. Категорія М п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Полтавські вища категорія п'ятдесят шість дев'яносто. Полтавські перша категорія сорок дев'ять дев'яносто. Своя лінія перша категорія п'ятдесят три дев'яносто. Своя лінія вища категорія п'ятдесят шість сімдесят. Квочка домашня дорожчі за всіх шістдесят чотири сімдесят. Поштучно яйця чотири сімдесят дев'ять. Сьомга слабосолена двісті десять грамів. Коштує, зараз подивлюсь, скільки, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ікра Норвен атлантичних риб з кальмарами сорок гривень дев'яносто копійок. З креветкою в таку ж саму ціну сто вісімдесят грамів. Горбуша холодного копчення, торгова марка «Рибниця», двісті грамів в упаковці вісімдесят чотири двадцять. В акції ікра імітована «Своя лінія» лосось двадцять п'ять гривень тридцять копійок за сто десять грамів. І корка «Водний світ» з ікрою мойви та крабовим м'ясом сто шістдесят грамів у банці, ціна сорок вісім п'ятдесят. Оселедець «Своя лінія» філе триста грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Оселедець розумний вибір, філе шматочками сто вісімдесят грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Крабові палички водний світ охолоджені двісті п'ятдесят грамів сімдесят одна гривня сорок копійок. Філе золотко п'ятнадцять гривень п'ять копійок за сто грамів. Вага в середньому кілограм. Крило торгова марка Золотко сім гривень шістдесят вісім копійок за сто грамів. Вага в упаковці теж десь кілограм. Печінка охолоджена торгова марка Золотко вісім гривень двадцять сім копійок. Ціна за сто грамів. В упаковці вісімсот-дев'ятсот грамів. Фарш глобино асорті охолоджене п'ятсот грамів в упаковці сорок вісім дев'яносто. Три вида м'яса. Куриця, свинина та яловичина. Ковбаса Добров сервелат вісімдесят грамів сорок гривень дев'яносто копійок. Шинка Добров рулет курячий сто тридцять п'ять гривень двадцять копійок, вищий сорт п'ятсот грамів в упаковці. Ціна за п'ятсот грамів. Ковбаса Добров елітна з яловичиною двадцять вісім гривень дев'яносто п'ять копійок за сто грамів. В середньому кусочок триста-чотириста грамів. Ковбаса своя лінія, м'ясна лавка губернська шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок за чотириста двадцять грамів. Ковбаса своя лінія австралійська сто чотирнадцять гривень дев'яносто копійок за чотириста грамів. Шинка асорті сто грамів двадцять дев'ять шістдесят. Ковбаса варена своя лінія тигриня сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок, перший сорт чотириста грамів. Ковбаса своя лінія яловичина люкс варена сімдесят дві гривні дев'яносто копійок першого сорту, вага п'ятсот грамів. Ковбаса варена розумний вибір куряча двадцять вісім гривень тридцять копійок. Вага триста грамів першого сорту. Ковбаса м'ясна лавка до макарошків шістдесят дев'ять гривень шістдесят копійок за п'ятсот грамів. Паштет печінковий своя лінія чотирнадцять гривень сімдесят копійок за сто двадцять п'ять грамів. Сир плавлений в асортименті сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Лактіма, торгова марка.
Плавлений сир «Дружба» та вершковий від своєї лінії чотирнадцять гривень двадцять копійок за сімдесят грамів. Закуска «Пікнік» з баварськими ковбасками сто грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Закуска «Своя лінія» грибна двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок за сто вісімдесят грамів. Сир м'який преміалі філате сорок п'ять відсотків сто вісімдесят грамів, майже сорок дві гривні. Сир кома твердий в асортименті вершковий, сметанковий та гауда п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Ще в акції був горіховий, але я його тут не бачу. Моцарела в розсолі сорок чотири дев'яносто за сто двадцять п'ять грамів. Молоко просто наше тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок, два і п'ять відсотка жирності. Кефір Галичина Карпатський нежирний сорок гривень шістдесят копійок. Масло молокія селянське солодковершкове сімдесят три відсотка жирності шістдесят сім гривень дев'яносто копійок за сто вісімдесят грамів. Надо собі взяти. Сирок глазурований Злагода по одинадцять гривень тридцять копійок. З маком дванадцять гривень дев'яносто копійок. Злагода в шоколаді дванадцять гривень дев'яносто копійок за одну штуку. Вареники Геркулес з капустою, заморожені чотириста грамів, сорок одна гривня тридцять копійок. Нагетси легко шістдесят дев'ять дев'яносто. Вага їх п'ятсот грамів. Квасоля стручкова своя лінія швидко заморожена сорок дві гривні тридцять копійок, вага чотириста грамів. Ще в акції суміш овочева мексиканська чотириста грамів сорок гривень дев'яносто копійок. Скумбрія свіжо заморожена п'ятнадцять гривень десять копійок за сто грамів. Така велика, дві штуки в упаковці, вага десь кілограм, кіло двісті. Це приблизно сто п'ятдесят — сто сімдесят гривень буде за упаковку. Дякую всім за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відкрили ви вже карту з національним кешбеком, чи вдається вам накопичувати гроші.